Вітаю! П'ятницю 11 жовтня пропонуємо підсумувати разом з нами. Інформаційна служба новин розповість вам про головне з цього дня. Формула миру Володимира Зеленського мандрує світом. 11 жовтня глава держави представив свій план голові Ради міністрів Італії Джорджі Мелоні. Також розповів про усі напрацювання з партнерами та вкотре наголосив, що Україна прагне справедливого миру. Також у Римі Зеленський зустрівся із папою римським Франциском та державним секретарем Святого Престолу. Важливою частиною розмови стала тема депортації дітей та звільнення цивільних заручників та військовополонених. 17-річному юнаку, який побив 15-річного студента профтехучилища, оголосили підозру за частиною першої статті 121 «Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень». Нагадаємо, інцидент стався ще 2 жовтня в одному із гуртожитків. Внаслідок отриманих травм потерпілий був госпіталізований. Лікарі оцінили його стан як важкий. За повідомленням правоохоронців, наразі вирішується, який запобіжний захід обрати підозрюваному. Слідчі дії тривають. Висока температура, кашель, ламкість у тілі – такими та іншими симптомами проявляється грип. Зазвичай у холодну пору року хвороба набирає обертів та вражає велику кількість громадян. Вірус грипу передається повітряно-крапельним шляхом, тож найкраща профілактика – вакцинація.
Осінь – початок сезону вірусних захворювань. Щоб не наражати себе на небезпеку, лікарі рекомендують робити вакцинацію від грипу. Адже це захворювання може призвести до ускладнень і навіть смерті. Перше щеплення можна робити починаючи з 6 місяців.
Перша вакцина – це завжди дві вакцинації, далі по одній вакцинації від грипу. Вона доступна вже, вона в наявності в аптеках, в наявності в клініках. Ви можете зробити для того, щоб трішечки покращити свій стан і захворіти такою страшною хворобою, як грип.
Вакцинація від грипу є щорічною. Найоптимальніший час – вересень-жовтень.
Ми робимо такий колективний імунітет, захищаючи всіх від грипу, і таким чином зменшується захворюваність, але якщо ви зробите зимою або навесні, тому що за яких обставин не встигли зробити, нічого страшного теж в тому немає.
Також варто зосереджуватись на правильному способі життя, щоб імунітет залишався стабільним.
Ніякі вітаміни, в принципі, не допоможуть підняти цей імунітет, тільки щорічна вакцинація від грипу, правильне класне харчування з вітамінним повним комплексом від їжі і, в принципі, загартовування та здоровий спосіб життя – це те, що впливає безпосередньо на ваш імунітет.
За підсумками першого тижня жовтня в Україні зареєстрували понад 100 тисяч випадків захворювань на ГРВІ. Щоб і вам не стати заручником хвороби, дотримуйтесь рекомендацій лікарів. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Два FPV-дрони для Збройних сил наярмаркували учні Деражнянського ліцею номер 3. Захід був приурочений до Дня захисників та захисниць України. Міський голова Андрій Ковпак на своїй офіційній сторінці розповів, придбане обладнання вже отримали наші мужні воїни, які протистоять ворогу на сході нашої держави. І вкотре подякував як учням, так і педагогам та батькам, які постійно ініціюють такі необхідні збори задля наближення перемоги. Разом із зниженням температури повітря на вулиці доведеться витратити більше коштів на лікування. За даними досліджень, щорічні затрати українців на медикаменти складають близько 5 тисяч гривень. Скільки ж хмельничани насправді залишають коштів у аптеках, дізнались журналісти у рубриці «Питання дня».
За статистикою, українці щорічно витрачають приблизно 5 тисяч гривень на ліки. В місяць це виходить приблизно 400 гривень. А скільки насправді витрачають містяни на ліки?
Мало витрачаємо, тому що стараємося займатися профілактикою. Робимо щеплення сезонні від грипу, літо проводимо на свіжому повітрі, на сонці, вживаємо багато вітамінів. Дуже мало витрачаємо, тільки обезболюючі від головної болі. Все.
А скільки десь приблизно виходить за місяць?
Ну, за місяць, до 1000 гривень це точно.
До 2000, тому що в мене цукровий діабет, гіпертонія. Я після інфаркту і операції на серці, тому в мене дуже багато уходить на таблетки.
Напевно, десь гривень 500 буде, десь так. Приблизно так.
І так щомісяця чи іноді буває?
Ні, не щомісяця, ну, слава Богу, здоров'я нормальне, тобто раз в 2 місяці, 3 десь так.
Дуже багато. Дуже. Я навіть не знаю, практично вся пенсія.
А яка приблизна сума?
Ну, десь до 3,5 тисяч. Тільки живу вже за чоловіку пенсію. І на нього теж дуже. Аптека кожен тиждень дорожає, дуже дорого.
Не менше тисяч 3. Це якщо якісь антибіотики, пробіотики, противірусні, температура і так далі. Це, напевно, тільки діти, без дорослих. Якщо на себе, ну, я приймаю там комплекс ліків, мені необхідний, ну, десь, напевно, десь теж 2,5-3 тисячі в місяць ці ліки коштують.
Не знаю, їй-богу. Я практично не користуюсь ними.
Це залежить від ситуації, чи діти хворі, чи не хворі. Ну, мінімум 5 тисяч виходить.
В місяць, так?
Ну, да. Приблизно, да, на кожне лікування дитини.
Приблизно небагато, ну, десь ну, гривнів 200-300.
Ну, десь 2000, десь так. Щомісячно чи іноді? Іноді. Іноді загалом просто закуплююся і все, мені вистачає.
Собі, слава Богу, і дружині так. Ну, можливо, зараз така пішла трошки осіння хандра, то, ну, приблизно там гривень 500, бо такі противірусні якісь препарати. А малюку, звичайно, треба більше. Вітаміни, всякі крема, якщо це вважати можна медикаментами, то в середньому, ну, тисячі 2-3 йде на де.
Посольство Японії підтримує центр реабілітації людей з інвалідністю у Городку. Раніше на потреби закладу закордонні партнери придбали спецавтомобіль, який вже 2 роки довозить людей з 9 населених пунктів. Вартість авто понад 1,5 мільйони гривень.
Понад 20 років тут допомагають людям. Центр реабілітації людей з інвалідністю щодня обслуговує потребуючих. Нещодавно у Городоцьку громаду із робочим візитом завітав перший секретар посольства Японії. 2 роки тому з їх допомоги було придбано спецавтомобіль.
This minibus are granted by here, but the travel restrictions.
Цей автобус доставлений урядом Японії, точніше посольством Японії.
So I first met the secretary come here.
Ми приїхали перевірити, в якому він стані і чи використовується за призначенням.
Вартість автомобіля – 1,5 мільйона гривень. 20% від вартості надала Городоцька міська рада, що дозволило швидко реалізувати проект, партнерами якого став Союз організацій інвалідів України.
Городоцька громада запропонувала партнерство для реалізації проекту по забезпеченню реабілітаційного центру спецавтомобілем. Зазначений автомобіль з допомогою Посольства Японії в Україні по програмі Кусаноне долучилася ця програма, схвалила наші наміри.
Спецавтомобіль допомагає людям із 9 населених пунктів громади вчасно діставатися до центру реабілітації.
Новий автомобіль для нашого центру – це дуже важливе значення має для нас, для наших діток. Чому? Тому що у нас був автомобіль вже доволі так старий і ламався дуже часто. А ось цей проект посольства Японії Кусаноне нам дав ніби візитку в нове життя, тому що новий автомобіль – це дуже важливо, тому що він набагато комфортніший для наших дітей.
Під час зустрічі були обговорені нові проекти, які реалізують у майбутньому. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Сеанс лікування музикою провели у Хмельницькому для поранених правоохоронців. Слухачі мали нагоду не лише насолодитися українськими композиціями у виконанні музикантів поліцейського оркестру, а й ознайомитись із різними музичними інструментами. Цей захід провели в рамках проекту «Пункт психологічних практик». Як зазначають фахівці, музикотерапія – це ще один спосіб покращити настрій та самопочуття.
Дані заходи проходять з метою ресоціалізації поранених бійців гвардії наступу, з метою їхньої якнайшвидшої і найоптимальнішої адаптації до цивільного життя і повернення в свої сім'ї морально і фізично здоровими.
Мінімальна заробітня плата в Україні становить 8 тисяч гривень. У 2025-му збільшення мінімалки не передбачається. Із зростанням інфляції вкластись в таку суму дедалі важче. Тож варто навчитися розраховувати свої витрати. Як це зробити, запитала Олександра Толстюк.
Життя за мінімалку в Україні – реальність, а не вигадка. Саме в неї вірять народні депутати. І вже запевнили, що у 2025 році за місяць роботи більшість українців отримуватимуть 8 тисяч гривень.
8 тисяч гривень на сьогоднішній день – це дуже-дуже мала сума грошей. Якщо порівняти вартість продуктів харчування, комунальних послуг і всіх сфер побуту. Вот. Але, звичайно, якщо така цифра є, значить є люди, які реально живуть на цих 8 тисяч гривень. Я проводжу фінансові ігри, і я бачу, що люди, які живуть на мінімальних зарплатах, в них взагалі немає ніяких заощаджень, і вони не думають про те, що буде завтра, післязавтра, тобто їм аби прожити сьогоднішній день.
І це спрацює, якщо у вас є власне житло. Проте Державна служба статистики запевняє, що із мінімального доходу українці витрачають на комуналку не більше 14%, а на громадський транспорт – 5 сотень у невеличкому місті. А от на продукти майже половину усього доходу родини. Окрім того, зі зміною сезонів залишок у трохи більше ніж 2 тисячі гривень потрібно розрахувати на найнеобхідніший одяг.
Перший такий лайфхак – це чітко розподіляти бюджет. Знову ж таки, сума невелика, але його треба розподілити. Ми сюди вкладаємо комунальні послуги, якусь частину на харчування, тобто ваші потреби. Можна, наприклад, навіть взяти конверти і розкласти по конвертам. Певна сума йде на харчування, друга сума йде на комунальні послуги, ну і так по своїх витратах. І якщо, наприклад, в якомусь одному конверті гроші закінчилися, ми в інший конверт не залазимо.
Експертка радить, аби мати подушку безпеки, потрібно відкладати 10% із кожної заробітної плати. Ці кошти можна використати у крайньому випадку або ж витратити на навчання.
Кожний місяць розраховуйте, наприклад, 8 тисяч гривень – це 100% ваших грошей. От до 10% обов'язково відкладайте на заощадження. Я розумію, що це, якщо 10% це 800 гривень, але Якщо ви почнете це робити, ви побачите, що у вас і будуть відкладені кошти, і в той же час суттєво ваш рівень життя не зміниться.
Прожити на мінімальну заробітну плату можна, однак доведеться постійно економити та відмовляти собі майже у всьому. Тож експертка радить вкладати кошти у власні знання, які дозволять збільшити прибуток. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Лісгоспів на Хмельниччині не буде. У Подільському лісовому офісі повідомляють, вже скоро замість 15 філій в області створять 11 надлісництв. За словами Юрія Болоховця, завдяки реорганізації не буде дублювання функцій, бюрократії та зайвих витрат на адміністративний апарат. Збір і передача даних мають бути повністю цифровізовані, а програмне забезпечення уніфіковане. Також переконують, реформа дасть можливість підняти заробітну плату безпосередньо працівникам лісу. Команда Першого Подільського дбає про вашу інформаційну гігієну і про оперативні новини, що стосуються Хмельниччини та України. Тож приєднуйтесь до наших офіційних сторінок у соціальних мережах, повідомляйте про актуальні події та факти нашого краю та ставайте творцем інформаційного простору разом з нами. Дякую, що обираєте нас.